Ну що ж, любі друзі, це за сьогодні спілкувався зі своїм другом. Стоїть він на білоруському кордоні. Ну, та й каже. Каже, представляєш, каже, почали вже давати ківі, сметану до борща, яку ніколи не давали. Ну, та й багато іншого. Хоча раніше цього, ну, взагалі не давали. Ну, як ви знаєте, скільки зараз вже гуманітарки понаходили. Скільки накрали, скільки поховали. Ну, як оказується, він каже, має приїхати комісія. От бачите, коли має приїхати комісія, зразу починає все давати. Коли... А де ж воно до цього було, питається? Де було? Всі розуміють, де воно було. Його просто крали, розкрадали. І нічого цим солдатам, нашим українським воїнам, нічого мало не доставалося. А от зараз дивіться, який вітер. От піди там і постій, сволоч така, що ти крадеш цю гуманітарку. І так само люди, як є. Якщо ви говорите, яку зарплату вони там получають, то ви йдіть постійте в таку погоду. Хоча зараз це, це вже нормально, є ще гірше. А тоді будете говорити.